Ми продовжуємо розв'язувати задачі на рух тіл, в результаті розв'язування яких буде отримано квадратне рівняння. Сьогодні ми подивимось задачі на рух на перегоні. Отже, тіло буде рухатись не з пункту А там, в пункт Б або з міста, а необхідно буде розглядати його рух саме на якомусь відрізку. Давайте почнемо з умови. В зв'язку з обстеженням пасажирів на коронавірус, така практична задача сьогодення, потяг було затримано на шістнадцять хвилин. На протязі вісімдесяти кілометрів він потім, збільшивши швидкість на десять кілометрів за годину, наздоганяв втрачене, щоб приїздити за розкладом. Якою мала бути швидкість потягу за розкладом? Ну, ми бачимо, що задача на рух, ми вже говорили з вами, такі задачі будемо розв'язувати за допомогою оформлення в таблиці. Таблиця має ось такий вигляд. Тут у нас вид руху. Вид руху. Перший стовпчик буде присвячено швидкості, другий – часу і третій – відстань, яку пройшов, в даному випадку потяг або шлях, позначаємо буквою С. В процесі розв'язання даної задачі нам необхідно буде користуватися формулою, яка пов'язує між собою пройдений шлях, швидкість та витрачений час. У випадку, якщо нам необхідно буде використати не в цьому вигляді формулу, то ми маємо виразити змінну В або змінну Т через відповідні значення. І так, таблиця готова. Починаємо ще раз читати умову, записувати ось оці комірки і починати вносити дані, які можемо легко досить внести. Інші потім будемо думати, виражати, щось, щось робити. І так, в зв'язку з обстеженням пасажирів на коронавірус, потяг було затримано на шістнадцять хвилин. Поки що у нас немає тут комірки ніякої. На протязі вісімдесяти кілометрів він, збільшивши швидкість на десять кілометрів за годину, наздоганяв втрачене, щоб приїхати за розкладом, якою була швидкість потягу за розкладом. І так, що значить, який у нас вид руху? Ну, мабуть, вид руху такий, який мав бути і який був насправді. Давайте тут запишемо за розкладом, а тут насправді.
Тепер давайте звернемо увагу ось на що. Справа в тому, що ми не знаємо там відстань, яку він подолав всю. Мова йде про відрізок вісімдесят кілометрів. Отже, цей відрізок він мав пройти як за розкладом, так і насправді. вісімдесят кілометрів – це відстань, яку він пройшов. Отже, і за розкладом, і насправді він мав пройти цей відрізок. Давайте я на схемі покажу трішки. Ось потяг виїхав звідси, мав прийти в якусь точку. Але десь тут він був зупинений. І потім, щоб прийти своєчасно, він ось оцю відстань, ось оце вісімдесят кілометрів. Ось на цій відстані він рухався зі збільшеною на десять кілометрів за годину швидкістю. Ми не знаємо всю відстань, яку подолав потяг, та вона й не потрібна нам для розв'язування даної задачі. І так, мова йде зараз про рух потягу тільки ось на цьому відрізку. Після того, як ми вписали відстань, яку подолав потяг на відрізку, на перегоні на цьому, мабуть, доцільно визначити, що ми будемо обирати в якості невідомої величини. В якості невідомої дуже зручно обирати те, що запитують. Це в багатьох випадках, не завжди, але в більшості. Давайте ще раз перечитаємо умову задачі саме в тому місці, де питання. Якою була швидкість потягу за розкладом? Якою мала бути швидкість потягу за розкладом? Мабуть, її доцільно й обрати в якості невідомого. І так, за розкладом швидкість нехай буде х кілометрів за годину. А насправді на цьому відрізку, на цьому відрізку він вимушений був рухатись е, зі швидкістю на десять кілометрів за годину більшою. Яка це дія? На десять більше. Додавання. Значить, х додати десять кілометрів за годину. Після того, як в нас в кожній строці, в другій і в третій, із оцих трьох комірок заповнено дві, третю комірку заповнюємо на підставі використання ось цієї формули. Якби в нас була комірка вільна для S, то ми прямо використали цю формулу. А так, в даному випадку нам необхідно спочатку з цієї формули виразити T. T тут має бути S поділити на V. Отже, щоб знайти T, необхідно відстань поділити на швидкість. Щоб записати сюди значення замість T, необхідно відстань поділити на швидкість. Ті, які отримали в цій строчці. Отже, вісімдесят поділити на х. Аналогічно тут вісімдесят поділити на х додати десять.
Що ми отримали? Які дані в таблиці? Ось оце час, який він мав рухатись за розкладом. Оце час, який він витратив насправді. Що в нас відомо в умові задачі, ще чого ми не використовували, про саме про час. У нас сказано, що потяг в зв'язку з обстеженням на коронавірус було затримано на шістнадцять хвилин. Отже, саме оці шістнадцять хвилин – це є різниця в оцих, в цьому часі. Він на швидкість мусив збільшити, щоб оце шістнадцять хвилин надолужити, щоб своєчасно приїхати. Яка швидкість, який час більший? Час більший за розкладом. Тому що ось отут витратив менше часу, він швидше їхав, час менший. Значить, для того, щоб скласти рівняння, маємо міркувати таким чином. З більшої величини віднімемо меншу і має дорівнювати тому, наскільки більше. Значить, в нашому випадку це вісімдесят поділити на х, відняти вісімдесят поділити на х, додати десять, має дорівнювати ось оцим <clears throat> шістнадцяти хвилинам. Єдине, що треба бути уважним, у нас вже фігурують одиниці кілометри за годину, отже години, а значить, якщо ще в умові фігурують хвилини, ми маємо перевести їх також в години. І так, одна хвилина, згадуємо, це одна шістдесята година, шістнадцять хвилин, відповідно шістнадцять шістдесятих. Ну що, можемо скоротити на чотири, буде чотири, тут п'ятнадцять, дорівнює чотири п'ятнадцятих години. Отже, дорівнює чотири п'ятнадцятих. Далі необхідно розв'язувати це рівняння. Ми отримали дробове раціональне рівняння зі знаменником. Необхідно не забути про обмеження, які виникають в зв'язку з наявністю знаменника, але це потім. І так, приведемо до спільного знаменника. Перший дріб домножимо на х додати десять, другий на х. Записуємо вже під спільну риску. В знаменнику буде добуток ось оцих знаменників. Розкриваю дужки одразу, буде х в квадраті додати десять ікс. В чисельнику вісімдесят ікс додати вісімсот мінус вісімдесят ікс. вісімдесят ікс додати вісімсот мінус вісімдесят ікс. І дорівнює все це чотири п'ятнадцятих. вісімдесят ікс мінус вісімдесят ікс можна закреслити. І у нас залишається рівняння, яке можна далі розв'язати за допомогою основної властивості пропорції. Нагадаю, якщо у нас є ось така рівність, То основна властивість пропорції говорить, це пропорція, рівність двох відношень. Добуток крайніх членів, тобто А помножити на Д, дорівнює добутку середніх членів, Б помножити на С. Можна сказати, що добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Давайте так і запишемо. Добуток середніх членів, тобто ось оцього і оцього, це в нас буде х в квадраті додати десять х помножити на чотири, дорівнює добутку середніх членів вісімсот помножити на п'ятнадцять. В даному рівнянні можна розкрити дужки, ми отримаємо квадратне рівняння, і тут перемножити, але зручніше зараз, поміт, якщо це помітите, виконати е, ділення частини, яка стоїть ліворуч і праворуч, скажімо, на чотири. Це зменшить коефіцієнти і нам легше буде в подальшому робити обчислення. Отже, якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо х квадрат додати десять х ділення на четвірку. Давайте я покажу на чотири, ось так. І можна буде скоротити. А праворуч можна буде записати вісімсот помножити на п'ятнадцять, поділити на чотири. Тут також буде двісті. Отже, ми отримали рівняння х в квадраті додати х дорівнює двісті помножити на п'ятнадцять. Або переносимо ліворуч, ліворуч переносимо доданки і маємо х в квадраті додати десять х мінус двісті помножити на п'ятнадцять, два на п'ятнадцять – тридцять, і ще два нулика. І все це дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння, розв'язуємо його. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. B в квадраті в нашому випадку сто. Мінус чотири помножити на один і помножити на мінус три тисячі. Дорівнює сто додати чотири на три – дванадцять і три нолика. Додаємо, отримуємо дванадцять тисяч сто. Що важливо, що видно, що корінь з цього дискримінанта добувається. А це значить, це як елемент самоперевірки на даному етапі розв'язування. Якщо ми отримали дискримінант в процесі розв'язування текстової задачі, корінь з якого добувається, то ми рухаємось правильним шляхом. Якщо ж ми отримаємо дискримінант, корінь з якого не добувається, значить десь ми зробили вже помилку, необхідно буде повернутися назад. Взагалі в квадратному рівнянні може бути дискримінант, корінь з якого не добувається, але в текстовій задачі такого бути не може. Швидкість тут не, не має бути ірраціональною.
Отже, сто два, що можна сказати? Що це є сто двадцять один помножити на сто. А значить, корінь з цієї величини буде одинадцять помножити на десять. Якщо добути корінь, от я ось тут запишу корінь із сто двадцять один помножити на сто. Можна почленно добути корінь, і тоді буде одинадцять на десять, це буде сто десять. Це корінь з дискримінанту. Значить, ікс один, ікс два. Знаходимо корінь за формулою мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанту поділити на два а. Мінус b, ось оце рівняння ми розв'язуємо, це мінус десять. Мінус корінь квадратний з дискримінанту, це мінус сто десять. Поділити на два а. два помножити на один, два. Очевидно, значення цього дробу від'ємне. Можна написати менше нуля і далі не проводити обчислення, бо швидкість не може бути від'ємною. Записати тут потрібно щось на кшталт такого. Не задовольняє умові задачі. Умові задачі. Другий корінь мінус десять додати сто десять, поділити на двійку. Буде сто поділити на два дорівнює п'ятдесят. Це ми знайшли корінь рівняння, яке було утворено. Ну, перше, що необхідно тепер зробити, звернути увагу на те, чи не перевірку зробити. Ми рівняння розв'язували дробове раціональне. В знаменнику там були х додати десять і х. При х дорівнює п'ятдесят знаменник в нуль не перетворюється, значить цей корінь не сторонній. Далі, далі аналізуємо вже умову задачі. Що ми позначали, вибирали в якості невідомої, тобто позначали за х. За х ми позначали ось оцю величину. Це швидкість за розкладом. Що нас питали? Нас питали, якою мала бути швидкість потягу за розкладом. Значить, ми її знайшли. Залишилось записати відповідь. Я запишу скорочено п'ятдесят кілометрів за годину. Ось так ми розглянули задачі на рух тіла різних типів. Дякую за увагу. Наступне заняття буде присвячене задачам на спільну працю.